Всім добрий ранок. Сьогодні в роботі у нас Hyundai SantaFe на заміну штатних ксенонових лінз з лампами D3S. Світло у нас має автокоректор, ну і скоріше всього адаптив. Будемо розбирати і дивитись. Відстань до стіни 3 метри. Як бачите, світло у нас взагалі дуже слабке. Тобто 1000 люксів, коли повинно бути 5, 6, 10 тисяч люксів. Ну, галоген там 1,5 видає. От. Тут у нас те ж саме. 500 люксів. Так, у нас в туманках ще встановлені потужні LED-лампи, а також через перехідники, ось такий власник придбав, встановимо потужні LED-лампи. Так, і туманки. І ось такі туманки у нас. Як бачите, туманки яскравіше, ніж основне світло. Так, зняв, розібрав фарки. Тут у нас ось така прекрасна конструкція з адаптивним світлом, з шторкою у вигляді барабанчика і з убитим в хлам відбивачем. 300 тисяч майже пробіга. D3S лампи. Тобто я сюди ставив LED-лампи і це нічого не дало. Тому майте на увазі, якщо відбивач вже вигорів, то ніякі там супер-пупер лампи 100-500 Вт вони вам не допоможуть. По-друге, у нас тут адаптивне світло, ось такий блок розпалу, і у нього багато виходів. Тобто це не просто блок розпалу, це ще й мозги, які управляють ось цим шаговим моторчиком, який рухає лінзу вперед і назад. Тобто ще потрібні будуть обманки для D3S лампи. Так, замінив лінзочки, зараз перевіримо, що у нас там вийшло. Ну, на щитку приборів нічого у нас не світиться. Так, і подивимось зараз. Так, ближнє, дальнє. І подивимось, як вони працюють, ці обманки. Ну, ось кулер крутиться.
Ще там щось світиться. Ось такі обманочки від Макса. Safety Light. Хоча тут D1S, D1R, але якщо перевернути роз'єм, то ось D3S нормально працює. Продовжую роботу з SantaFe. Тут у нас на склі є нюанси, ну так, наче все добре. А якщо зробити ось так, то видно, що там є у нас невеликі потьоки, якби. Так, друга фарка, ось бачите, тут ще більше ці каплі. Все напроти лінзи якраз. Та і естетика теж. 10 років якби пройшло. Потрібно зробити профілактику. Перший етап закінчив, фарки зібрані. Все у нас тут стоїть чітко по зазорчикам. Лінза десь на сантиметр стала ближче. Там зазор всередині такий мінімальний. Зараз перевіримо, заведу машину, як воно працює. Обманки я ще не підключав, тому що кришки поки не хочу дирявити, бо завтра ще буду шліфувати, полірувати. Ну, все добре, все відпрацювало. І ось наше мега адське дальнє світло. Ну, потім буду робити заміри, але видно, що там дуже багато яскравості. Бачите? Реально багато. Так, нагадую всім, хто цікавиться автосвітлом, зараз найпопулярніша лінза у мене це F1S. Я її показую людям уже, порівнював з Аматеру, порівнював там за 2 Pro, з лазерами. Реально одночіпова лінза, реально дуже класно світить. Закінчив роботу по даному автомобілю. Ось такий вийшов результат. Замінені лінзи на адаптивному ксеноні на білет. Фарки відшліфовані, в дальньому у нас LED-лампа потужна стоїть. Також затягнув і туманки в плівку, але їх не шкурив, так затягнув. Фарки у нас вийшли в ідеалі. Зараз поміряємо світло. Заводимо машинку.
Все, адаптив відпрацював. Зараз ще підрегулюю по висоті. Ближнє, дальнє. І подивимось так, у нас немає ніяких помилок. Поміряємо люксметром. Спеціально ще не катав машину ні вперед, ні назад, щоб максимально точно виміряти світло. От у нас видає 11 тут тисяч люксів, під верхом навіть 12. Це у нас трошки, хоча, в принципі, ось на відстані 3 метри лінзи стоять. Так, ну давайте поміряємо цю. Ну, тут теж у нас ось 11 тисяч люксів. Дуже гарний результат. Ну і поміряємо ще дальнє світло. Що тут у нас максимум? Так. Ось у нас навіть зашкалило. 20 тисяч люксів. Дальнє світло. Просто пушка. Білед у парі з потужними лампами дальнього світла окремими завжди дає дуже і дуже потужний результат. Тому у кого роздільна оптика, так як на цьому SantaFe або багатьох інших машинах, то можна сміло ставити потужні лампи і отримати гарний потужний результат.